Це національний парк у Південних Карпатах в Румунії, Валеа Черней. Вирубка дерев у цій природоохоронній зоні суворо заборонена. Проте біолог Габріель Паун, блукаючи заповідником, постійно робить неприємні відкриття. Дерева безжально вирубують.
Felul în care au tăiat aici arată de parcă au avut ură pe meserie și pe pădure.
Ви тільки погляньте, у який спосіб вирубано ці дерева. Це виглядає так, наче вони ненавидять цей ліс. Це злочин, тяжкий злочин.
Crimă, în toată puterea cuvântului, e penal.
Щоб протистояти вирубці, Паун заснував організацію з охорони довкілля Agent Green, адже державним природоохоронним відомствам він не дуже довіряє. Чимало лісників корумповані, говорить Паун, і співпрацюють з крадіями деревини. Нещодавно на території парку захисник природи спіймав крадіїв на гарячому і зняв на відео, як вони вивозили дерева. Кілька годин Паун переслідував вантажівку до пункту призначення. Його підозру підтвердив дзвінок до спеціально створеного державного агентства з боротьби проти незаконної вирубки лісу.
treizeci și trei M I N.
Це перевезення нелегальне. Надайте, будь ласка, більше інформації, щоб ми могли повідомити поліції.
Da.
Проте поліція так і не з'явилася. Незаконний вантаж зрештою доправили до румунського містечка Себеш. Тут розташовано підприємство австрійського концерну «Швайгхофер». Біля в'їзду Паун намагається поговорити з працівниками, але ситуація загострюється.
Цю деревину вкрали з національного парку і привезли на фабрику. Це протизаконно.
Nu plec nicăieri.
Забирайся звідси.
Зрештою, охоронець нападає на активіста зі сльозогінним газом. Такі жорстокі дії яскраво характеризують одну з найбільш суперечливих галузей румунської економіки. Високі прибутки приваблюють до країни іноземні корпорації. Вони обіцяють створити тисячі робочих місць. Але звідки беруть деревину? У концерні «Швайгхофер» дати інтерв'ю відмовилися. Натомість передали відеокоментар керівника.
Ausgerechnet uns wird unterstellt, wir würden durch illegale Methoden den Holzbestand in Rumänien gefährden.
Нам закидають використання нелегальних методів вирубки лісу в Румунії.
Wir verzichten zur Gänze darauf, Holz aus Nationalparks zu verarbeiten, obwohl es nach dem Forstgesetz aus bestimmten Regionen der Nationalparks erlaubt ist.
Проте насправді ми цілковито відмовляємося від обробки деревини з національних парків, хоча закон і дозволяє брати її з деяких окремих районів.
Від працівників заповідника природозахисник Паун отримує зовсім іншу інформацію.
Da, păi contează prețul, da.
Тут будь-хто може купити деревину, питання лише в ціні.
Manopera până aici, în drum.
І так тиждень за тижнем тут зникають тисячі дерев. Площа вирубок сягає розмірів кількох футбольних полів, а Карпати в деяких регіонах уже схожі на пустир. Часто захисники природи діють самотужки і неабияк ризикують, іноді навіть власним життям. Під час однієї з вилазок у ліс Пауна жорстоко побили. Коли знімальна група Д В приїхала до лікарні, Паун саме розповідав адвокатові, що сталося. Разом з трьома іншими захисниками природи він знайшов ще одну ділянку незаконної вирубки лісу. Невдовзі на них напали невідомі.
Напад екологи зняли на мобільні телефони. На відео видно, як з десяток чоловіків оточили захисників природи, а після короткої словесної перепалки почали їх бити. Пауна збили з ніг, інші застрибнули до машини, намагаючись втекти. Під час втечі вони знімають, як б'ють Пауна. З трьома поламаними ребрами та гематомами його залишили лежати на землі. Хто ці зловмисники і звідки взялися, Паун може лише здогадуватись. Нині Габріель Паун вже одужав і знову регулярно навідується до лісу. Ті ж, хто напав на нього, усе ще на волі. Це нерівний бій за один з найкращих природних заповідників Європи.